Привіт усім! Якось мельком в коротких відео я вам вже показував цей унікальний виріб, але він настільки цікавий, що варто зупинитись на ньому детальніше. Це раунд від добре відомого нам південно-корейського монетного двору KOMSCO. Кілька серій раундів цього виробника назву вам, щоб пригадали. Це, звісно ж, серія chiwoo чеонванг, серія Зісін, ну і двохунцові щити. Щит воїна chiwoo, щит Ахіллеса, архістратига Михаїла та щит Генріха Другого. У виробі, який я вам зараз демонструю, виробник поєднав сучасне та старовинне, взяв образ історичного об'єкту і використав сучасні технології. Як результат маємо цей витвір мистецтва. Бачимо зображення каменю ацтеків. Давні ацтеки були мисливцями та кочівниками на території Північної Америки. За легендою, Бог Сонця сказав ацтекам, щоб вони заснували своє місто там, де побачать орла, який, сидячи на кактусі, триматиме у своїх кігтях змію. Поблукавши понад сто років, ацтеки все ж таки побачили того орла і заснували місто на березі річки Тескоко і назвали його Теночтітлан, або ж місце колючих кактусів у перекладі. Ця подія і той образ орла, кактуса та змії має велике значення для нащадків ацтеків, мексиканців. На сьогоднішній день це зображення знаходиться в центрі державного прапора Мексики, в офіційних документах, включаючи паспорт, і, звісно ж, на монетах. Як приклад показую вам дане зображення на інвестиційній монеті Мексики Лібертаді. Як ви вже й здогадались, на даному виробі зображена археологічна знахідка Мексики – камінь сонця. Його знайшли на центральній площі сучасного Мехіко у тисяча сімсот дев'яностому році. Достеменно невідомо, чи був то календар ацтеків, чи зображення їхніх уявлень про далеке минуле, але зрозуміло, що для ацтеків цей камінь мав велике значення. Навіть сам його розмір свідчить про це. На секундочку, діаметр каменю майже три і шість десятих метри, товщина майже один метр і вага понад двадцять чотири тони. Якщо повторити ці параметри і виготовити камінь сонця прикладом зі срібла, то його вага була б понад сто тонн. А якщо з золота, то він би практично вдвічі був важчим від срібного. Імперія ацтеків була зруйнована під час вторгнення іспанців на чолі з Ернандо Кортесом у тисяча п'ятсот двадцять першому році. Сам камінь сьогодні знаходиться в Національному музеї антропології Мексики у місті Мехіко. Наш виріб важить дві унції чистого срібла. Напевно, як ви вже й помітили, він має величезний діаметр, аж шістдесят міліметрів, обробка антік фініш або штучне зістарення і високий рельєф. Придбати виріб можна як в капсулі, так і без. Мої екземпляри приїхали вже в капсулах, і це круто, бо знайти капсули окремо досить складно і дорого. Чи буде це серія, невідомо. Як на мене, скоріш за все, це буде поодинокий випуск. Стосовно ціни. Орієнтовна ціна такого виробу в Україні приблизно сто доларів США. З одного боку не так вже й дешево, з іншого це дві унції, отже ціна однієї вдвічі менша. На нашому ринку повно монет, які коштують дорожче, але сильно поступаються по дизайну. Я даний виріб рекомендую як інвесторам, так і колекціонерам. Він гарно лежить в долоні, радує око. Безперечно, зростатиме в ціні в перспективі. З радістю почитаю вашу думку про цей виріб в коментарях. До зустрічі!